Всім привіт! Це новий влог за довгий час. Сьогодні я відправляюся в невелику подорож. Проте спочатку, після того, як я прокинулась, потрібно почистити зуби. До речі, недавно почала робити вправи для шиї з таким валиком. Дуже допомагає, щоб шия не боліла і голова. Також із вправ в мене присідання, потихеньку відновлююся і вже можу присісти 5 разів. Надіюся, з часом все ж таки відновлюся вже нормально і знову зможу присідати до 100 разів за раз. Так, а тепер зараз знайдемо Рокі і дамо їй смачненьке яблучко. Їй дуже подобається яблучко. Більше, ніж полуниця. Але за яблуко вона більше любить банан. Що ж, тепер і мені час поїсти. А тепер розпочинаю свою міні-подорож. І, звичайно, що спершу потрібно дійти до зупинки. Це я збираюся їхати до подруги в гості з ночівлею. Що ж, чекаю на зупинці свою маршрутку. Їду для того, щоб вийти на іншій зупинці в іншому кінці міста, для того, щоб пересісти на другу маршрутку. Цього разу прийшлося почекати набагато довше, проте нічого, я вже їду в іншій маршрутці. І так, я вже за межами міста. Проїхавши, пройшовши, я можу погладити котиків подруги. Час наскільки пролетів незамітно, що я навіть забула про те, що хочу щось зняти для влога. Проте нічого, можливо, якось наступного разу познайомлю вас з подругою. А зараз, ввечері наступного дня, вже час вертатися додому. І ось так мене зустрічає Рокі після того, як довго мене не бачила. Взагалі вона мене ігнорує. І спершу навіть не хотіла йти до мене, мабуть, тому що я занадто сильно пахла котами. Ех, все, нарешті вдалося її погладити. Ах, ні, все одно Рокі до мене йти не хоче.
Ну нарешті Рокі до мене прийшла і признала мене, що я це я, а не якась незрозуміла людина з запахом незрозумілих котів. Що ж, дякую за те, що були зі мною і разом зі мною поподорожували. Підписуйтесь, якщо вам